Закон номер 3494, яким внесено суттєві зміни до порядку надання відпусток та компенсацій, застосовується з 24 грудня. І ось ми отримали перші коментарі від Держпраці з приводу цього закону, щоправда, тезісно та в інфографіці, на що звернуло увагу відомство. Перенесення вихідних та робочих днів визначається трудовим та або колективним договором. Тривалість відпустки без збереження зарплати за сімейними обставинами та з інших причин становить 30 календарних днів на рік. Періоди відпустки без збереження зарплати не дають права на щорічну відпустку. З 24 грудня 2023 року до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку, не зараховується період відпустки без збереження зарплати через сімейні обставини на період воєнного стану, а також через збройну агресію. Кількість днів відпустки, що перевищує 24 календарні дні, може за рішенням роботодавця надаватися без збереження зарплати. Про це і не тільки ви можете дізнатися у свіжому випуску «Коротко про головне» на нашому YouTube-каналі kadroland.